Ну що ж, мої любі, всім привіт, привіт, привіт. Давайте один одного привітаємо. Ми з Любов'ю Іванівною раді вас бачити. Раді, що у вас гарний настрій, гарна погода. У мене трішечки пасмурно, бо збирається на грозу. Але, судячи по нашому ясному сонечку, нашій Любові Іванівні, у неї настрій гарний. І можемо розпочинати наші осінні рубрики. Тож, пані Любов Іванівна, вам слово.
Добрий вечір, мої любі дівчатка, хлопчики. Добрий, добрий вечір. Ми з вами на музичній терапії, ви всі знаєте, так? І ми завжди гуртуємося не тільки навколо сонечка, навколо гарної погоди, а й навколо легенького осіннього дощика. Саме так сьогодні називається наше заняття – «Легенький осінній дощик». Незважаючи на те, що у нас така тема, начебто дощ, хтось любить в цей час бути вдома, пити чай або каву і лежати під одіялком, грітися. Хтось любить бродити по калюжах у чоботях, хтось любить босяка бігати по травичці, да, під дощиком. Міша, он бачив, любить, мабуть, на рибалку ходити під дощик, да, можливо, я знаю. Я знаю, що дуже подобаються наші пісні і дуже подобається дощик нашому Ярославчику Смалю, Сашуні Чаплі, Альонушка Пількевич, наша рідна квіточка, Мар'яночка, як завжди, посміхається, дарує нам свою гарну посмішку. Я вас усіх дуже-дуже рада бачити, всіх рада чути. Так, ну що, ми починаємо, мої хороші? Для початку давайте привітаємося. І привітаємося ми патріотично. Будемо співати про наше жовте поле. Показали всі жовте поле. Синє небо, синє небо. Синє море. Попливли всі. Синє море і жовте сонце. Показали мені сонце, отаке гарне, з промінчиками. Ну що, згадаємо, співаємо разом зі мною. Ніхто не лінується. Да? Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені й тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий, добрий вечір.
Ну і для початку я вам хочу попросити вас про одну таку послугу. Я попросила сьогодні підготувати вас бадьорий настрій. А ну, підніміть руку, хто підготувався до уроку, хто підготував бадьорий настрій? Всі підготували? О, бачу, навіть дві руки піднімаєте. Так. Друге прохання таке, кумедне прохання. Хто так що має? Ану, Веронічка, тебе важкі щоки, ану, прибираємо руки від щічок своїх. Прибирайте всі. Прибирайте руки від щічок, прибирайте. О, звільняємо ручки, так, всі мене бачите? О, ручки звільняємо, і зараз ми будемо робити пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика називається дощик. Будемо показувати, як дощик крапає. Показуємо. Да, всі прибрали. Ярославчик, давай працюємо, Ярослав Смаль, я тебе бачу. Працюємо, працюємо, дощик накрапає, травичка росте. Отака травичка. Показали мені, травичку росте. Так, дощик накрапає і рибка пливе. Показали мені рибку. Рибку пливе. Так, рибка пливе. Далі. Дощик накрапає. Знов показали, дощик накрапає. І тепер дивимося в віконце. Отаке зробили сердечко і віконце. Так, не тільки не навколо носа, а навколо оченяток. Так, так, і чисте віконце. Вмивається природа. Міша, не тільки Міша, всі-всі вмиваємося. Вмивається природа і всміхається, гарно-гарно посміхається. Сонце! Ну що, співаємо під музику? Мама Таня з Ігорьошкою, я бачу, вже готові, Даніл Царітері готовий, Сашуня Мотузка готова. Тож починаємо пальчикову гімнастику, яка називається «Дощик». Співаємо разом зі мною і показуємо разом зі мною. Альона, давай, давай, працюємо. Починаємо. Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, сміхається сонце. Ще раз! Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, сміхається сонце. Показали, показали дощик!
Трішечки нас змив дощик, так? Ми пальчиками показали наш дощик, і ми не зупиняємося і рухаємося далі. У нас іще один буде дощик, але в мене ще буде невеличка помічничка. Зараз будьте уважні, я вам все покажу під час пісні. Тож будьте уважні і співаємо ще одну пісеньку, таку пісенька-таночок. Називається також «Дощик накрапає». Тож будьте уважні, співаємо і танцюємо. І чекаємо мою веселу помічничку. Так, так, так. Пальчиками поки поїхали, отак як я робіть. Отак, дощик зараз іде грозовий. Да, іде ваш бадьорий настрій. Да. Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. І пальчиками помахали, помахали. Розслабляємо пальчики, розслабляємо, розслабляємо. Ярослав, я тебе бачу, що ти лінуєшся, Ярослав. Да. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап. Ярославчик до гроза. І у. Ква! Отака жабка в мене помічничка. Отака, да. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап. І танцюємо! Ква вам! Отак! Моя помічничка вам махає. Отака в нас пісенька про дощик. Грозовий дощик, з грозою у нас дощик. І я знаю, що ви також знаєте, що жабки дуже люблять дощик, так? Бо вони ж люблять стрибати, купатися, плавати, ну і стрибати, да? По болоту, по калюжах стрибати. Ну що, мої хороші, трішечки ви так порухалися. Всі порухали. Що ж з Вероніко, щоки такі, мабуть, наїла. Що ти таке їла, що у тебе такі важкі щоки? Ой, Веронічка, ой, ти шкоденятко. Даніл Царитель, а що таке, що з руками? А ну, розкривай ручки свої, відкривай ручки, відкривай мені, покажи мені долонки. Даніл, о, отак. Так, всіх бачу, Марго бачу. Так, Богданчик молодець, Сашуня, всі молодці. Ну, а тепер давайте будемо грати, наче на балалайці чи на домрі, хто на чому може. А ну отак, покажіть. Або на гітарі, хто як хоче. Отак.
Отак. Так. Молодці, молодці. І будемо співати ще одну пісеньку, яка називається «Винувата хмаринка». І вона також про веселий дощик. Ви цю пісню знаєте, тож долучайтеся до мене. Мама Таня знає, мама Таня, я бачу, посміхається з Ігорьошкою, точно знає. Ярослав, давай, давай, допомагай мені. Альонушка, Саша Мотузка, помагаємо мені. Всі, хто знає, співаємо, так? Вовчик, Ніночка, співаємо разом зі мною. Тож починаємо. Приготувалися. Винувата хмаринка. А що ж там з нею сталося, зараз все дізнаєтеся. Так, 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 так. Міша, де твоя гітара? Злу хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала, та крап, крап, крап закапала. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Мишки зразу затремтіли, заховати захотіли, полетіли, пташки вниз та сіли, пташки на карниз. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Ми стоїмо ні торбу, дуже так злякався, і в свою собачу будку миттю заховався. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі все летять, хмаркою літаються, ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 і шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде. Розігнали хмарки, немає дощу. Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик пройшов, крап, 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 дощик пройшов. Зліва, справа, посередині, крап. Молодці! Отакий у нас дощик був веселий зараз. Побачили всі дощик? Хто потанцював, хто пострибав, а хто щоки до цього часу тримає? Ну що ти будеш робити з цими дівчатами і хлопцями? Понаїдали собі такі щоки, я вас дуже прошу. До наступного разу їжте гарно, але перед уроком, щоб вам щоки не давили, добре? Молодчиночки, співайте, не соромтеся. От такі в нас сьогодні були три пісеньки про дощик. Була і пальчикова гімнастика, так, дощик і рибку. Покажіть мені, як рибка робить. Отак рибка пливе. Отак рибка пливе.
Травичка. О, чути мене? О, отак. Травичка росте, так, молодчиночки. І нас іще була винувата хмаринка, яка дуже багато всього цікавого зробила. Ну що, мої хороші, отакий він легесенький осінній дощик. Я думаю, що всі люблять дощик. Підніміть мені, будь ласка, руку, хто любить дощик. Хто любить? І хто не боїться грози. Так, ніхто, всі в мене козаки, ніхто нічого не боїться. О, Даніл Церетелі вже аж дві руки підняв. Романченко Антон також не боїться дощику, так? І любимо всі дощик. Тому ми всі такі великі виросли, да? Тому що ми любимо дощик. От таке наше сьогоднішнє було заняття. Воно було, я сподіваюся, веселе для вас, корисне для вас. І я ще вам хочу сказати дещо. Зовсім скоро, уже через декілька тижнів, у нас наближається свято. А що за свято? Я думаю, всі знаєте, 1 жовтня, перший день завжди жовтня, ми відзначаємо День музики. Пам'ятаєте? Всі, хто ходить до мене на заняття, знаєте, День музики. І от ми до цього заняття проведемо з вами свято. І я хочу вас попросити, щоб ви гарненько повчили слова у цієї останньої пісні «Винувата хмаринка». Ми на цьому святі обов'язково заспіваємо цю пісеньку. Тому хто не знає цієї пісні, або хто плутає слова, або є й такі, що плутають слова, можете подивитися в запису і вивчити слова. Добре? А хто знає і хоче ще поспівати цю пісню, та також можете включити запис і разом зі мною, разом з усіма нами поспівати цю пісеньку і підготуватися гарно до свята. Тоді вам буде і цікаво, і корисно, і весело разом з нами. От таке наше сьогоднішнє було заняття. Я сподіваюся, що ви відпочили трішечки, думками відпочили, відпочили ваші ручки, хоча ви трошки попрацювали, відпочила ваша голівка після школи, після занять. І ви набралися трошечки сил. А ще ви побачили один одного, побачили, які ви всі красиві, які ви всі гарні, в гарному настрої, так, мої хороші? А тепер я хочу вам ще подарувати отаке своє сердечко. Так? Воно в мене кожного разу буде з'являтися або на початку уроку, або на кінці заняття. Ось моє сердечко, спеціально вам збільшую його, бачите, воно одне велике сердечко з багатьма маленькими сердечками. Я вас всіх отак сердечко це дарую і всім дарую тепло свого серця, а я знаю, що ви віддаєте мені також своє тепло серця, тепло і світло ваших сердець.
Ну, а зараз нам пора прощатися, і ми співаємо з вами традиційне до побачення. Бачу дві ручки піднятих, але я вас наступного разу всіх обов'язково вислухаю, так? І Марго підняла ручку, я вас наступного разу всіх послухаю. Тому що зараз у нас в декого дуже погана погода і підвисає інтернет, бачу. І я боюся, щоб ми з вами не виключився наш інтернет. Тому давайте зараз ми попрощаємося, тільки разом і дружно поспіваємо. Домовилися? Так. Альона, бачу твою потилицю, чогось тільки непонятно чому. Так, Міша, ти знаєш наше до побачення традиційне? Знаєш, як ми співаємо? Так. Ну що, Наталочка, також бачу тільки твого хвоста. Наталочка Бойчук. Піднімаємо ручки. Так, і будемо співати до побачення наш Ярославчик. Де мій Ярослав? Де очі Ярослава? Дівчатка мої любі, давайте, давай. Сашуня, де моя ручка? Так. Разом зі мною! До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, хлопці, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення! Я вам усім дуже-дуже дякую за злагоджену гарну роботу, за ваші ніжні посмішки і за вашу гарну роботу. Я вас дуже прошу, бережіть себе. Я вам бажаю мирного неба, спокійної, тихої ночі, вечора, звичайно, і днів подальших. І з нетерпінням вас буду чекати на наступному тижні. Тож до зустрічі, мої любі! Я вас обіймаю, цілую і з нетерпінням чекаю. Па-па!